Привіт, дорогі друзі, з вами ж я Ніко Геймс, і сьогодні ми будемо грати в Age of Civilizations 2. Але це мод Addon Plus, самий відомий, по-моєму, ще Bloody Europe також прикольний. Як скачати його на мобілку, бо я граю з мобілки, просто мишку підключив. Покажу на 5 лайків під цим відео. Сьогодні ми будемо відновлювати Велику Німецьку імперію. Так, дорогі друзі, будемо відновлювати Велику Німецьку імперію. Зараз завантажити гру ми то не будемо. Так, знайшов цей сценарій. Давайте загрузимо цей сценарій. І от у нас є Німеччина і Демократична Республіка Німеччина, Берлінська стіна. І наша ціль на зарашнє відео, буде багато частин, буде захопити весь світ за Німеччину і об'єднати тих дві Німеччини. Ну що ж, беріть собі чаєчки, печенюшки, ну а ми погнали. Значить, давайте тепер полазимо по настроєчкам. Полазив я по настроєчках, вибрав максимальний режим. І, як бачите, отак от. Можна рахувати. Так, це що у нас є? Німецька Демократична Республіка. Демократична. Це у нас, <laughs> як ви розумієте, совєти, а це типу американці, можна навіть так сказати. Ну, сьогодні плюс-мінус з тим не з тим, сьогодні будемо ми якраз старатись захоплювати різні країни і зробити Велику Німецьку імперію. Або, ну так, Велику Німецьку імперію. Поки що перейменовувати ми її не будемо. Ми, знаєте, що візьмемо? Ми візьмемо, звісно, що приріст населення робимо. І дивіться, ми робимо на середину. Значить, ми будемо робити на середину, тобто 15 очків. 15 очків. І від податків. І дохід від податків. Буде отак от. Оце от все у нас буде, звісно, що на середині. Тепер дивимося по економіці. Мінус цього моду, що тут дуже все крихітно написано і треба придивлятися. До речі, ми можемо навіть на Швейцарію піти, у них тут дуже сильна економіка розвинута. Поки що у нас найрозвинутіша економіка це є місто Сиєн. От якраз все місто ми будемо прокачувати по економіці.
Ще плюс цього моду, що тут дуже всі області подроблені. Тут є дуже багато областей, які немає в оригінальній Age of Civilization. Тобто цей мод дуже, по-моєму, дуже класний. Робимо, до речі, робимо блага. Заходимо, блага робимо. Можна навіть зробити так. Все на радість населенню. Блага трошки давайте, ну, так от зробимо. На середину. Далі інвестиції. Інвестиції ми також зробимо. Давайте зробимо навіть так. І воєнний. Ну, в принципі, отака от штука, вона найбільше підходить. Тепер робимо кілька ходів. Мінус цього сценарію, що у нас дуже багато союзників, я їх довго забирати, тобто я їх не робив, вони вже зроблені були, тобто це доволі не дуже добре. Як бачите, я замітив, що нам не прибавляється золото. Тобто нам треба тоді зробити менше інвестиції, і у нас буде додаватись біля, ну, як бачите, біля 1000 золота. Я це зробив для того, щоб у нас не було занепаду країни і щоб у нас не було. Ну, це, в принципі, на початку, думаю, вони війни багато робити не будуть. От ми так робимо. Щоб не було великих інфляцій, ми просто так от будемо робити. Нідерланди з ким воюють? З Індонезією. А ми якраз Нідерланди і захопимо. Це буде доволі добре рішення. У нас то не відбавляється і якраз додається золото. Все добре. Далі ми вже можемо нападати на Люксембург. Подивимося, що у нас по дипломатії. Хто з нами дружить? З нами дружить. О, ну, це, в принципі, ми граємо за. Ну, це американська Німеччина. І з нами дуже багато союзників. А якщо б ми б грали за оцю от Німеччину, ну, то у нас було б мало союзників. Давайте тоді будемо прокачувати. Я вже забув, яке це місто, Сіген вроді. Давайте подивимося. Ага, да. Оце от місто, воно є найбільш таке розвинуте по економіці. Ми будемо тоді інвестувати в золото раз і інвестувати в золото два.
У нас, бачите, 0, у нас 0 виходить в скарбниці, але ми робимо наступні ходи, і у нас вже є в скарбниці добре. Як бачите, у нас підвищилася економіка, все у нас прекрасно. Після цього, як ми підвищили економіку, такі махінації можемо робити навіть безкінечно, щоб ви розуміли. Робимо кілька ходів і інвестуємо також ще раз. Робимо кілька ходів, як бачите, економіка у нас дуже сильно підросла. У нас з'явився один очок, ми робимо ріст економіки, напевно. От цих от два можна прокачувати. Ще одна топова фіча, що можна дати податки на нуль, зробити багато ходів, тоді щастя буде більше. Давайте таке зробимо попробувати, але мінус в тому, що на нас може хтось напасти за тих багато ходів. Ходів треба буде зробити дуже багато, приблизно 50 ходів. Ну що ж, давайте це зробимо. За цей час, поки я гортав, в мене прибавлялися очки економіки, тому що я інвестував все в місто, там, де найбільший ріст економіки. У нас дуже багато очок прибавляється. Я включусь вже, коли щастя буде принаймні 99%. З кожного ходу прибавляється приблизно один економічний ріст. До речі, з нами хоче об'єднатися ця республіка. Скоро вона розпадеться. Як бачите, у нас щастя 99. Лишилось буквально трошки. Ми буквально трошки це робимо. От прибавляється, як бачите, економічний ріст, тому що ми інвестували. Робимо ще. І у нас прибавилось скільки? Ще один. І давайте подивимося, які у нас щастя. Щастя у нас 100%, тому ми можемо давати. Ми можемо давати більше, як ви розумієте, економіки. От на якому рісті вони типу подумають: якщо ми такі щасливі, чого нам не купляти і не давати податки нашій нації? І як бачите, у нас якби все йде прекрасно. І давайте будемо вже робити перші наші ходи. Давайте зробимо більше золота. У нас можуть бути інфляції. І ще можуть бути епідемії, що доволі погано, як бачите. Ну, давайте все ж таки будемо все витрачати на нашу армію. Давайте робимо призив. Давайте приблизно 9 тисяч солдат і їх мобілізуємо. Після того, як ми їх мобілізували, надсилаємо ультиматум. Ой, у нас пішло все в мінус.
Не так категорично пішло все в мінус. У нас просто через те, що ми армію були зробили, і даємо податки. Все. Вроді би у нас все добре. Тільки у нас, як бачите, трохи забагато армії. Не бачу сенсу розпускати її. Ну, давайте розпустимо. Скільки? 8 тисяч солдат. Думаю, буде доволі добре, щоб у нас. Опа, як бачите, все пішло добре. І давайте тепер економічний ріст ми давно не робили. В принципі, все у нас прекрасно, все добре, з нами дружить багато країн, все прекрасно, чікі-пуки, вони не будуть дивитися на те, що ми нападаємо. Давайте тепер надішлемо ультиматум. Ну, я думаю, ультиматум не спрацює, будемо вимагати провінції. Люксембург. Як бачите, вона відказалась. Тоді Люксембург, він відмовився, що було і зрозуміло, тому ми переміщуємо наші війська в Люксембург і виграємо цю війну по логіці. Так, ми виграли цю війну, але це окупована територія. Ми робимо наступний хід і йдемо на мирні переговори. Мирні переговори ми просто беремо і вимагаємо навіть, давайте навіть виберемо військові, ну, військових репарацій у нас не має бути, тому що це ми вже вибрали окуповану територію як нашу. Тоді ми робимо так, і звісно, що вона погодиться, тому що їй вже немає вибору, що робити. От, як бачите, тепер Люксембург є нашим. Давайте подивимося, що в нього є по економіці. Економіка в нього маленька, тоді не будемо його рухати. Давайте будемо планувати напад на Швейцарію, тому що в цьому місті дуже сильна економіка і нам буде дуже-дуже багато давати золота і всього іншого. Тому давайте поки що просто інвестувати. Подивимося, чи у нас хватить інвестицій. У нас доволі скоро будуть інфляції. Да, інвестиції у нас закінчилися. Оце от місто, і ми робимо інвестиції в золото. Робимо раз інвестицію, робимо два в інвестицію. Як бачите, інвестиція пройшла успішно. Вони просять нас зробити кілька ходів. Інвестуємо так, щоб у нас закінчилось золото. Не повністю закінчилось, було принаймні 10 тисяч золота, щоб не було інфляції, плюс це піде на користь нашого народу. Обов'язково робіть приріст населення, а економічний ріст і податки робіть ну, на початку гри робіть одинаково, щоб не піти в якісь там великі, наприклад, мінуси. Як бачите, 179 у нас на початку. Нам додалось один. Значить, ми робимо економічний ріст більше. І з кожним ходом тепер у нас буде появлятись економічні очки.
Давайте робимо так. Як бачите, у нас все пройшло чики-пуки. Робимо так. Сильно не прогортуйте, тому що там, де будуть досліди, ці досліди нам треба буде обов'язково нажимати на них, щоб у нас все було добре. Так, Японія просить військовий прохід. Ми, звісно, що відмовимося. Нашу Японії про... Ну, стоп, це точно Японія, да? Це Японія. Тобто вона аж там десь в Азії, тобто. І нащо нам давати їй військовий прохід, не розумію цього. Ну, більш-менш з тим, економічні очки у нас один. Лишилося ще трішки, точніше навіть 6 очків. Ми просто прогортуємо, надіюсь, з нами війну ніхто не почне. Звісно, що не почне, тому що у нас зі всіма людьми гарні відносини. Ще раз попереджаю, що я не робив цього в редакторі. Це якби було само воно так. Так, що це таке? Наша цивілізація заступила. О, як бачите, наша цивілізація тепер пішла в золотий вік, і наша цивілізація тепер більш розвинута. От, як бачите, наша цивілізація війшла в золоті віки. Це дуже прекрасно, дуже прекрасна новина. Ми прокачали економічний ріст до максимуму. Тепер пропоную прокачати податки. Можемо ще, в принципі, докачувати все, можемо, в принципі. І коли ми будемо кожного разу прокачувати, перше ми будемо прокачувати економіку. Це, звісно, що перше прокачувати економіку, а тоді вже йти в різні війни, тому що економіка — це, перш за все, саме потрібне, яке у нас є. Опа, хвороба. У нас почалися хвороби, що дуже погано. І нам треба буде будувати різні ферми. Давайте подивимося, де конкретно ті хвороби. А хвороби, як бачите, в різних частинках, як бачите, в різних частинках нашої землі. Тому давайте все-таки ми прокачаємо, як їх якраз робити. Ми будемо прокачувати ферми, конструювати, бібліотеки конструювати, арсенал конструювати, табір постачання ми також будемо конструювати. Як ви бачите, ми прокачуємо все. Тут також прокачуємо. Саме головне — це прокачувати табір постачання, коли у вас є хвороба, тому що все-таки воно нічого не вирішує, хвороба проходить сама по собі, тут нічим ти в Age of Civilizations не зробиш, але все-таки воно більш допомагає.
Давайте робити табори постачання. До речі, коли я завоював Люксембург, я забув робити що? Асиміляцію. Я забув проводити асиміляцію, щоб наш народ сплачував податки на території Люксембурга. Це не була окупована територія. Як бачите, все у нас іде дуже добре. У нас аж 3 очка економіки, що дуже добре. Нам лишається останнє очко, щоб прокачати дохід від податків. Будемо, в принципі, їх зараз докачувати. Ну і, в принципі, давайте. У нас є хвороби. А, ну і ще отут от іде хвороба в цій частині. До речі, можна так клацати, і воно тобі буде показуватись, куди, де хвороба. Ми будемо робити табори постачання. Ну і, звісно, що отак от. По логіці тепер хворіб не має бути. Хворіб немає, це саме головне. Тобто все, хвороба пройшла і люди по логіці щасливі. Епідемія, думаю, не буде проходити. Як замітили, забагато ходів у нас чомусь не йдуть економічний ріст. Це тому, що наш економічний ріст закінчився і знову ж таки його треба буде нам давати. Значить, ми інвестуємо раз, інвестуємо два. Лишилось три хода, два, один. Інвестуємо 3 і інвестуємо 4. Ця серія буде просто прокачка економіки. А тоді вже на наступній серії ми будемо старатись щось таке вже захоплювати. Як бачите, у нас іде все добре, і ми прокачали ці три полоси на максимум, що дуже прикольно і дуже класно. Ну що ж, напевно, я буду на цій серії закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім вдачі і всім па-па!